Добрий день! З вами в студії ТВ Корзо Анатолій Рожко, і в сьогоднішніх новинах піде мова про таке. Сьогодні у прес-центрі Фронту змін відбулась зустріч одного з лідерів опозиції В'ячеслава Кириленка з журналістами краю. Це не перший столичний політик, що напередодні виборів приїхав агітдесантом до Закарпаття. Звісно, лейтмотивом його спілкування було виключно виборча риторика.
Ну і, звичайно, понад усе це питання, які складні для влади, але які абсолютно зрозумілі і підтримувані з боку об'єднаної опозиції. Це питання зарплат, пенсій, освіти, понад усе робочих місць, особливо в Закарпатті, питання перспективи, питання інфраструктури, питання майбутнього, питання того, що буде з країною взагалі і до якого стану остаточно може призвести країну теперішня влада. Звичайно, опозиція має відповіді на всі ці питання у річищі нашої програми. І відповіді на ці питання неприємні для влади, як в Закарпатті, так і по всій країні. Це, звичайно, буде викликати і надалі напругу у наших стосунках із владою, але у нас немає виходу, як тільки за підтримку людей здобути парламентську більшість з тим, щоб повністю змінити курс країни. Внутрішній, економічний, соціальний, зовнішній, будь-який курс зараз зазнає поразки внаслідок недолугого керівництва країни. Це видно і за економічними показниками, і за соціальними, і за, по суті, зовнішньополітичним ігноруванням по всьому колу питань і проблем української держави внаслідок політики, яка здійснюється понад усе президентом Януковичем, а також його урядом, а також його представниками на місцях.
А відповідаючи на запитання журналіста стосовно того, чи може призвести до зміни соціальної та економічної ситуації в державі зміна назви політичної партії чи прізвища президента, В'ячеслав Кириленко відверто визнав, що ні.
Я не думаю, що від зміни прізвища щось зміниться. Зміниться від зміни курсу і зміни підходів. Якщо нова команда, команда об'єднаної опозиції, на ділі буде реалізовувати те, що вона після також тривалих дискусій ухвалила як свою програму і не буде від цього відходити, то навіть незалежно від прізвища лідерів об'єднаної опозиції, зміна курсу в країні відбудеться, понад усе в економічній, соціальній, гуманітарній сфері. Тому я взагалі переконаний, що треба відходити від доктрини орієнтації лише на прізвище, а треба Брати на озброєння доктрину орієнтації на платформи і чіткого дотримання тих зобов'язань, які беруться під час виборів перед виборцями. Оце ключ для успіху і нашого, і України взагалі. На нас е, орієнтується значна частина людей, які не згодні із курсом правлячого режиму і підтримують нашу доктрину. А далі, як ми будемо її реалізовувати у випадку підтримки людей, звичайно, це питання контролю суспільства. Контроль суспільства і щодо президента, і щодо депутатів, і щодо суддів, і щодо всіх чиновників і людей, які наймані народом у владу, повинен збільшуватися і стати реальним. Але все це фантазії в умовах режиму Януковича.
І не менш лаконічною була і відповідь на питання про те, хто із кандидатів у народні депутати по Ужгороду і Ужгородському району висунутий об'єднаною опозицією, а хто є самозванцем. Далі у сюжеті.
Я, як людина дисциплінована, виконую рішення з'їзду об'єднаної опозиції. З'їзд затвердив список усіх кандидатів по усім округам, по усіх областях. Згідно рішення з'їзду, єдиним, єдиним кандидатом від опозиції по округу номер шістдесят вісім є пан Андрій Сербайло. Ситуація, яка має місце в цьому округу, не є унікальною. На жаль. А може і на щастя.
Ми не говоримо про її унікальність.
Ну, я, я ж теж кажу, що ви... Не кажу, що ви говорите, я просто вам як додаткову інформацію. Така ситуація є ще, може, в десятки, а може в півтора десятках округів, коли несанкціоновано члени, а навіть більше колишні вже члени партій, які належать до об'єднаної опозиції, висунулися шляхом самовисування по таких округах. По суті, проти кандидата від об'єднаної опозиції. Ну, як правило, це не призводить до жодних ускладнень. Партійні середовища будуть ухвалювати рішення щодо дисциплінарної оцінки таких кандидатів. Ну, як правило, вони не очікують цього, а самі виходять із тих політичних сил, в яких вони перебували. Тут буде обраний тільки один кандидат. Я не можу сказати, що хтось із двох вами названих точно може бути тучко, тушкою, а інший точно не може. Я можу тільки сказати, що кандидати від об'єднаної опозиції проходили неодноразові співбесіди, з'ясовувалась думка інших політичних партій, рішення ухвалювалось спочатку попередньо і вже в останній день лише остаточно, і всі погодились на підтримці по Закарпаттю тих кандидатів, яких ми висунули. А ми висунули п'ять Кандидатів по Закарпатській області. По цьому округу Андрія Сербайло. А у який спосіб, чи шляхом виключення, чи шляхом виходу із батьківщини буде розв'язаний цей конфлікт, чи це протиріччя? Ну, це питання до місцевого середовища, і думаю, це не так важливо.
І тому не виключно зараз, що і Павло Чучка став якраз одним із тих претендентів, який себе хоче позиціонувати з кандидатом від одної опозиції, не дивлячись на, не дивлячись на те, що він був обраний за партійними списками політичної партії «Батьківщина». Це питання зараз високо піднято, воно стоїть на комітеті партійного контролю Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». І, на моє тверде переконання, найближчим часом буде винесене рішення щодо цієї особи і подальшої її, скажімо, політичній діяльності в цій політичній силі.
І про наболілу проблему українців – борги кредитних спілок. Сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, в Закарпатському апеляційному суді відбувся черговий розгляд резонансної справи по розкраданню понад тридцять мільйонів гривень керівництвом кредитної спілки «Централь Стар». На початку тижня, в понеділок, двадцять п'ятого червня, рішенням Ужгородського міськрайонного суду Закарпатської області кримінальну справу про розкрадання коштів групою осіб в кредитній спілці «Централь Старт» вдруге за останні чотири місяці повернуто на додаткове розслідування в правоохоронні органи.
И теперь обвиняют нас, что мы мешаем. Прокуратура обвиняет нас, что мы мешаем ей в работе. Следствие обвиняет нас, что мы мешаем ему в работе, постоянно дергая. Она обвиняет нас в том, что мы мешаем найти людей, которые бы выплатили другим деньги. Мы виноваты. Так кто преступник?
Фактично суд повертає в прокуратуру області лише невеликий епізод злочину, де фігурує тільки тридцять один постраждалий з понад сімсот з мотивуванням «дана справа не може бути розглянута в повному обсязі, так як не враховані інтереси всіх осіб, що постраждали від дій обвинувачених». Досудове слідство по даній справі проведено поверхово, неповно, необ'єктивно, без дотримання вимог чинного законодавства.
По первому делу только ее обвиняют в двух миллионах, а на самом-то деле люди пострадали на тридцать миллионов. То есть защищают интересы Джанды. Вот нас удивляет, почему прокуратура, которая должна защищать интересы пострадавших, стоит на стороне вот таких вот жуликов, как Джанда и Донец. И еще к этому делу причастны еще десять человек. Мы неоднократно подавали и в следственный отдел, и в прокуратуру фамилии этих людей, какие они занимали должности, но до сих пор ни один человек практически не был опрошен и следственно где не производили.
Недосліджені всі факти злочинної діяльності посадових осіб спілки.
тридцать один человек – это те, которые первые написали заявление сра- сразу после момента, когда это все начало всплывать.
Нині справу кредитної спілки «Централь Старт» судом вкотре повернуто на дорозслідування. Чи дочекаються ужгородці об'єктивного слідства, залишається під запитанням.
І тепер про надзвичайне. Цього тижня топ-новиною інтернету стала вагітність карпатського ведмедя на одностроях закарпатських міліціонерів. Замість зображення грізного ведмедя, що гордо став на диби, на шевронах одностроїв закарпатських міліціонерів хтось поставив грізну карпатську тварину не лише у армійську позу струнко, але й зобразив вагітною. Після того, як екстравагантний шеврон запримітили місцеві журналісти і фотографії загадкової міліцейської тварини розмістили в інтернеті та показали по телебаченню, закарпатським міліціонерам заборонили носити шеврони з вагітними медведями. На сьогодні це всі новини від телебачення Корзо. До наступної зустрічі.